Доброго ранку, любі діти! На вулиці вже настала пізня похмура осінь, і всі дерева скинули свої різнокольорові листочки. Але ялинки завжди стоять зелені й гарні. Тож я пропоную вам сьогодні разом зі мною зробити ось таку аплікацію ялинок і водночас познайомитися з давнім мистецтвом витинанки. Почнемо? Що нам для цього знадобиться? Аркуш паперу, на якому я заздалегідь вже намалювала землю, ножиці, клей, пензлик для клею, простий олівець або фломастер, серветки і ось така смужечка зеленого паперу. Спочатку наш аркуш намальований ми відкладемо і покладемо перед собою смужечку зеленого паперу. Ця смужечка є половинкою від звичайного. І зараз ми будемо складати його певним способом, для того, щоб зробити наші ялинки. Беремо за куточок і завертаємо ось так. Далі перегортаємо і будемо складати як гармошку. До себе, від себе, знов до себе і від себе. Ось так у нас виходить. І тепер на цій смужечці нам потрібно буде намалювати ялинку. Беремо олівець трьома пальчиками і починаємо. Але ми будемо малювати не цілу ялинку, а лише її половинку. Ось так. І в кінці виводимо за краєшок. Тепер ось тут ми намалюємо ось такий трикутничок, це буде стовбур нашої ялинки. І зараз ми почнемо вирізати її. Це й буде наша витинанка. Обережно беремо ножиці. Пам'ятаємо, що це небезпечний предмет. Акуратно з ним. Притримуючи з одного боку нашу витинанку, починаємо вирізати по лініях. Вирізати нам потрібно так, щоб ось тут залишився наш загиб.
Вирізаємо ніби не до кінця. Зайві детальки, що ми обрізали, ми прибираємо. Тепер залишається лише вирізати стовбур. А ось тут ми вже будемо вирізати по лінії разом зі згибом. Ось так у нас виходить, і тепер нам залишилося лише розкрити. Ось така в нас витинанка. Тепер залишилось лише приклеїти її на заготований аркуш. Ось так. Перегортаємо, промазуємо клеєм і приклеюємо. Ось так гарно в нас вийшло. Завдяки складанню паперу ми отримали ось такі три ялинки. Тепер ви можете додати на свій малюнок те, що вам хочеться. Наприклад, я додам ще пташок відлітаючих у вирій. Ви можете додати сонечко або хмарки. Надсилайте фото своїх робіт.